Доброго дня! Зараз вже знаходимося в кінці Германії, доїжджаємо вже до кордону між Німеччиною і Польщею. Вирішили дозарядити наші автомобілі, всі чотири автомобіля: Kia Niro, Kona. До речі, ось ця Kona є на даний момент актуальна, а решта всі автомобілі продані. Зараз ми веземо чотири автомобіля, три з них Hyundai Kona, всі 2019 рік, і одна Kia Niro. Ось такі автомобілі зараз ми доставляємо нашим замовникам. Одна з них є ще актуальна. Кого цікавлять автомобілі, електричні, дизельні, гібридні, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Вартість зарядки в Германії виходить 0,79 кВт, 0,79 цента за 1 кВт. Ось зараз у нас підключено два порта. Вже ми зарядилися буквально за 20 хвилин до 80%, тому що у нас не було розряджені. Зараз вже ось ця біла Кона заряджається 24 кВт, а мокрий асфальт подається 23,6. 78% сох, в мене 80%. Ось така зарядка. Користуватися нею дуже легко. Приїжджаєте, нажимаєте кнопку «Оплатити картою», після цього у вас засвічується тут 70 євро. Приставляєте карту, знімають кошти, вибираєте порт або лівий, або правий, підключаєте до автомобіля, і тоді вже пішла зарядка. Ось такі автомобілі зараз ми веземо в Україну. Наступного тижня будемо також планувати поїздку в цікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте, будемо вам підбирати і доставляти додому в Україну. Всім дякую, гарного дня, до побачення, мирного неба.